Тут лишилася його форма, рюкзак, бандана, яка тут на фотографії. Буде згадка для дітей, щоб вони ним гордилися і знали, який він в них був.
Добрий, веселий, сильний, рибку їстила. Він мені купляв іграшки.
Він завжди казав, не плачте за мною, бо я не йду туди вмирати. Я вірю в то, і знаю, що перемога буде за нами, і щоб вони сюди не прийшли, я мушу піти. Він весь час нас оберігав і дуже за нас всіх переживав.
Він такий був, ніколи не жалівся нікому. Все-таки був твердий. То бракує, дуже бракує його.
Бог його все охороняв, а той раз щось не спів.
Остап часто плаче і згадує, і каже, що мені його дуже бракує. Завжди молився за нього кожної ночі. Кликав, молився і просив Бога, щоб тато повернувся додому і щоб та війна закінчилася.
Так от деколи ще забуду, думаю, а та де? Думаю, боже, він навіть за 5 років не прийде ні за 10. У мене четверо дітей. Василь був третім сином, передостаннім, та остання у нас дівчинка. Він народився 3900 таким богатиром. Ми якраз їхала я в лікарню, то вже було на самого Василія. Якраз він народився вночі, пам'ятаю, і санітарки його назвали Васильком. Ми так ся ним тішили. Він такий був все повненький, гарний хлопчик. Він був дуже трудящий.
Ми все як десь йшли з старшим, ну, з молодшим братом на рік від мене. Десь йшли, ми не хотіли його ніколи з собою брати, він був дуже малий, бо він відставався від нас. А вже потім, вже як підріс, то вже там брали з собою вже. Ходили посівати. Так він був саме менший, він все йшов позаді, бо він саме, кидали йому саме більше все. Він все кричав ззаді: поможіть, поможіть нести. І ми за все нервували, бо через тебе не встигаємо.
Було, він ще любив дуже, коли малий був, дуже мотоцикли він любив. Ті мопеди ще якісь такі верховини ще перші.
Я любив і він любив, та я мав і він мав, і ми все так. Дитинство дуже було веселе.
Потім після школи пішов вчитися різьбити.
В Івано-Франка училище закінчив, навіть не закінчив до кінця. Пішов десантник, дуже хотів десантником бути. Його мрія була з парашута стрибати. Він навіть мав 3 стрибки з парашуту.
Потім він почав трохи їздити до Польщі вже. Він такий був шпарливий дуже, я не знаю, він то і на хату пінопласту, і давай обробляти, він і ставок давай копати, рибу запускати. Господарський хлопець.
Всі троє так старалися, всі троє один за одного, ну, допомагати тягнути. Навіть колись бувало, комусь там бракувало якісь грошей до машини, один одному позичали, перепозичали, дозичали. Ну так, щоб якось було, щоб мали всі однаково, так кажуть.
І потім я чую, що Василь йде в АТО. А я кажу потім: Василь, а як ти так йдеш в АТО? Ну мені, каже, дали повістку на границі, взяв, здурив. А він сам спеціально пішов, щоб його забрали в то АТО.
Ми познайомились на танцях, були на сусідньому селі були танці, і ми познайомились. Він прийшов з АТО весною, а ми познайомились осінню. Спокійний, настільки спокійний і якийсь такий впевнений. Жартував, веселий. Десь через рік було весілля. У нас дуже все швидко. Після весілля зразу почали будувати будинок. Дуже хотіли своє житло, велику сім'ю. Робив все, дуже важко працював над тим, щоб забезпечити нас і взагалі дуже старався. То потім дитина, дуже переживав, <laughs> дуже радів, що він на нього дуже схожий, ім'я йому вибирав, відразу сказав Остап. Дуже радий був, що в нього син. Та і другим так само. Він радів, що в нього хлопчики. Ми закінчили будинок, перейшли вже, почали спокійно жити, тут почалася війна. Він був в той час в Польщі. Він зразу на другий день приїхав. Я була спокійна, я була тоді на 6-му місяці вагітності. І я розуміла, що, можливо, і не піде, але він зразу на другий день, 26-го він вже позбирав речі.
Тобі тут допоможуть, а я мушу йти, мене там чекають.
Та там без сенсу було щось говорити до нього, він все, не говори дурниці.
І він до мене каже, я ніколи не міг подумати, що я ще раз буду мусив туди повернутися. Каже, я тільки почав зараз жити.
Він каже, мають нас відправляти. Каже, та в тебе вдома є бус, ми не маємо чим їхати, чи ти би дав? Та я кажу, та бери, без проблем. Він прийшли його, там ще щось трошки підремонтували. Ну, та й поїхав він.
Він був в 63-й бригаді. В 63-й бригаді розвідка. Вони завжди були на передових позиціях.
Так нас люди зустрічають.
Ой, діточки, здоров'я вам!
Дякую, дякую. Ще один населений пункт звільнили, Трудолюбівка. Нас так люди чекають, зустрічають.
Дякую.
Дякую, дякую.
Доброго здоров'я! Слава Україні! Ой, навіки слава!
Ось така ситуація виглядає у нас.
Після Херсону було трошки ротація, здається, на Миколаївщині і потім Бахмут. Василь був вже поранений, але старався до останнього бути там. Наша остання розмова, то ми просто говорили, що про приїзд, що він постарається приїхати.
От що з моєї мельки лишилося. Була така хороша машина. Добре, що все витягнув.
До хлопців він сказав, готуйте вечерю, я скоро буду. І поїхав, і вже не вернувся.
Мій кум подзвонив, ти чув, що там Вася? Я кажу, що Вася? 200-й. Я кажу, що, та щось не може бути. Я кажу, та що ти плетеш, якісь дурниці? Якраз я позвонив старшому брату, і до останнього надіялися, що це неправда. Батькам мені аж на другий день сказали.
Пам'ятаю, остання розмова, я йому ще написав перед смертю. Якось так чув, що на тебе, як ти там, братику, на тебе Бог береже. І він ще мені відписав десь приблизно перед смертю, там, 2 години.
Я дуже кричав, я не міг вже заспокоїти. Дуже злість мав велику. То москаля, ну то все. Я не міг повірити, що він.
Вони вийшли з машини, походили там десь на посадці біля села Діброва. І там прилетіла авіабомба.
Я так все гірко їх не годувала, так обідно. Такі були маленькі, так годувала тяжко. До Польщі їздила, його маленького, їх маленьких лишала. Вони всі їх бавили. Мені тішила, що вони так собі дають раду, хто війна забрала. І на все. Дуже тяжко, я не можу.
У мене над ліжком висить картина. І він весь час в ліжечку вставав і показував пальчиком і казав «папа». Йому так якось получалося не тато говорити, а папа. І він так лежить, лежить і каже «папа, ма, тата нема». Ніби маленький, але він все розуміє. Сльози витирає.
Зараз тако в церкві стою, а дивлюся, його нема, а він має тут бути, а нема що робити. Він теж має тут стояти, так думаю, як всі другі стоять.
Та як, та важко дуже все. Все здається, що неправда. Що він десь там, як все воює, ще прийде.
Мама, мені дуже тяжко. Каже, мені так його бракує, я хочу до нього, каже, подзвонити. Розказати, як в мене все. Що в мене нова іграшка. Хочу з ним побавитися. То я просто сказала, що він на небі і буде завжди нас оберігати, як ангел. І він завжди молиться і каже: Боже, візьми його до себе, щоб він був з тобою. Візьми його до неба. Так і молиться.